Так, значить так, у посвідченні сказано: керівник державного нагляду за безпекою Ярослав Ронський, старший інспектор державного нагляду за безпекою. Ззаді на формі написано інспектор державного нагляду за безпекою. Дивіться, приїхав до вас з метою перевірки вогнегасників та пожежної безпеки. Так, добренько, дивіться, добре. Тоді давайте пройдемо за вами, покажете, де у вас в казармі є вогнегасники, пожежна безпека. Пане Мирний. Але офтопом ви мене я ж в казарму не зможу зайти, мене треба в кайданки брати і туди. Да-да-да-да, закінчу офтоп. Так, добренько. Ну що, показуйте, будь ласка, де у вас є вогнегасничок перший. Давайте почнемо з вогнегасників. Пане Мирний, де у вас перший вогнегасник знаходиться? Ага, все, бачу вогнегасничок, добренько. Ага, добренько. Взявши блокнотик, почав записувати корпус грязний, знайдені вм'ятини на вогнегаснику, також пломба поломана та етикетка не читається. Я добре зрозумів. Взявши блокнотик, успішно це все записав у блокнотик. Так, добренько, дивіться, цей вогнегасник у вас, я так бачу, зломаний, його ми зараз замінимо, але перейдемо до заміни вогнегасників трохи пізніше. Давайте я спочатку всі вогнегасники огляну. Добре, замінимо трохи пізніше, да-да-да-да. Так, бачу.
Ага, ну дивіться, ну цей вогнегасник повністю новий, я так зрозумів, ну тут все ціле. Тому його під заміну не потрібно буде. Ага. Угу. Зрозумів, зрозумів. Добренько. Показуйте, будь ласка, ще один вогнегасничок. Угу. То ні, туди я міг би сам пройти, але ладно. Угу, добренько. Будь ласка, ага, зрозумів, зрозумів. Зараз перевіримо. Ага, ну дивіться, тут тільки, я так зрозумів, корпус трохи подряпаний, є пару вм'ятин. Ну да, цей також треба під заміну. Добренько, взявши блокнотик, успішно записавши всі дані у блокнотик. Так, добренько, цей також буде під заміну. Ходім так тоді далі. Угу, бачу, бачу, бачу. Ага, ну дивіться, цей вогнегасник також під заміну. Тут все, як я тут все поломане. Тепер добре, взявши блокнотик, успішно записавши все у блокнотик. Так, добренько, цей вогнегасничок також буде під заміну. Так, будь ласка, ще показуйте, де у вас є вогнегасники. Я також знаю, що у вас медпункт є, пане Мирний. Можливо, в медпункті по інструкції ДН.
У медпункті є один вогнегасник і дві аптечки.
Є ДН.
Ага, ну аптечки це не я займаюся.
А ну, аптечки це не я займаюся.
Угу. Добренько, давайте тоді пройдімо до цієї. Угу, давайте до
Угу, давайте до
Давайте.
медпункту.
медпункту.
Автопом візьміть мене в кайданки, я не пройду, да, я не пройду.
Угу, дякую, закінчив топ. Так, добренько, бачу вогнегасничок. Ага, ну дивіться, ну цей вогнегасник наполовину цілий, але тут трошки ще порошок такий застарілий. Але дата огляду актуальна. Порошок то таке, він практично роль не грає. Цей вогнегасник можна не заміняти. Цей повністю, ну як, на 50, ну десь на відсотків 70 в адекватному стані. Все, це у вас єдиний вогнегасник в медпункті. Угу. Зрозуміло, тепер дивіться, взявши блокнотик, все записав, тепер дивіться. Тепер перейдемо до планів евакуації та інформаційних листів. Да, зрозумів, дивіться. Да, я перевірю, якщо є вогнегасник в цьому на складі боєприпасів, він там має бути обов'язково. Це ми трохи пізніше перевіримо. Дивіться, в медпункті має бути інформаційні плакати, а саме дії під час повітряної тривоги, дії під час загрози терористів та дії під час та надавання медичної допомоги. Я тут у вас. А, замасковане, я зрозумів, але ж, ну, якби інформаційні плакати, ви ж розумієте, що вони не мають бути замаскованими, вони мають бути доступні для всіх. Угу. Добре. Так, розпочав уважно переглядати плакат.
Ага, ну тут тільки немає такої інформації, дії під час повітряної тривоги. Взявши сумочку, звідти вийняв плакат дії під час повітряної тривоги, обережно наклеїв плакатик. Так, взявши сумочку, застебнув, надів на себе. Ходімо. Тоді тепер дивіться, також хочу ознайомитися, чи є евакуаційний вихід в медичному пункті. Тут у вас десь є евакуаційний вихід? Так це ж основний вихід.
Просто віконечко вибив і через віконечко пішов.
Я вас зрозумів.
Я вас зрозумів, добре, перший поверх.
Добре, перший поверх. А, ну це перший поверх, да-да-да.
А, це перший.
Того, добре, зрозумів. Евакуаційні вихіди тут на першому поверсі не потрібні. Добре, тепер дивіться, давайте знову тоді пройдемо до казарми. Мені потрібно перевірити в казармі інформаційні плакати та... Я так зрозумів, да, плани евакуації вам тут зовсім не потрібен, бо якби тут таких прямо евакуаційних вихідів немає, тому давайте знову прийдемо в казарму. Да, добре, давайте. Мгм. Так, добре, покажіть мені, будь ласка, де у вас знаходиться інформаційний плакат. От, да, бачу. Так, розпочав детально оглядати інформаційний плакат. Ага, ну тут тільки немає про першу медичну допомогу. Взявши сумочку, вийняв звідти плакат про дії під час про надавання першої медичної допомоги, наклеїв плакат, закрив сумочку. Так, добренько, тоді дивіться, давайте пройдімо тоді до складу боєприпасів. Там на складі боєприпасів має бути присутня така інформація, як дії під час нападу, та має присутня бути вогнегасник.
Давайте ходіть до складу.
Ага, ну це так, да, вибачаюсь. Так.
Ходіть за мною, ходіть за мною. Тут у нас знаходиться вогнегасник, він в ритому такому стані. Відкривається дверка і там стоїть новесенький вогнегасник.
Ну, прям новесенький.
Ну, прям новесенький, так?
Ну, точно не знаю, чи новесенький.
Ну, зараз перевіримо.
Ну, перевіримо.
Обережно відкривши дверку. Ага, безключовий доступ. Ну, дверка, я так дивлюся, трохи така ржава, скрипить. Можливо, вам би було б її замінити, можливо, ще вона застрягне. Да-да-да, трошки старенька, да. Угу. Ага, ну да. Він повністю новенький, обережно закривши. Обережно закривши дверку, добренько.
Треба буде ведешком змазати, щоб не скрипіло.
Угу. Тепер дивіться, я там бачу у вас внизу багато інформаційних плакатів.
Тепер дивіться, я там бачу у вас внизу
Так, ходіть донизу.
Дозвольте переглянути.
інформаційних плакатів.
Угу. Вот, тут про
Ось вони.
Тут про зброю, тут про зброю багато.
зброю, про зброю багато плакатів. А, ну от цей плакат. От цей плакат. Зараз перегляну. Так, почав ознайомлюватися з плакатом.
Ага, ну тут тільки дії під час терористів та нападу. Про медичну допомогу немає, та немає також плаката про пожежу. Так, взявши про плакат про пожежу, про медичну допомогу та про дії під час повітряної тривоги, наклеїв, взявши сумочку, закрив сумочку. Все.
Ходіть за мною. За мною ходіть, будь ласка.
Так.
Тут є плакат "Перша медична допомога",
Угу, ну хай буде.
Хай буде, хай буде, добре.
тактична підготовка, прикладна фізична підготовка і цивільний захист.
Угу, зрозумів. Так, тепер до мене є пару питань до пана Мирного зараз. Де він там, пан Мирний? Пане Мирний, дивіться. А коли останній раз у вас перевіряли пожежну безпеку? Пане Мирний. Пане Мирний. Добре, пане Мирний заснув. Дивіться, коли у вас останній раз перевіряли пожежну безпеку? Пане?
Коли останнє перевіряли пожежну безпеку?
Угу.
Минулого тижня.
Минулого тижня.
Минулого тижня.
Добре, а покажіть мені, будь ласка, документ про перевірку пожежної безпеки того тижня. Хочу з ним ознайомитися. Угу. Угу. Так, добренько, взявши документик, почав познайомлюватися. Угу. Я так зрозумів, молодший інспектор ДНБ перевіряв у вас Богдана Шваганда. Угу, зрозумів, зрозумів, добре. Передав документ людині наперед. Дивіться, пане Мирний, зможемо відійти на пару слів? Пане Мирний, потрібно кое-що вам сказати, обговорити.
Ходімо на пару слів, саме тет на тет. Дивіться, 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 дивіться. Шановні, відійдіть, будь ласка, відійдіть, відійдіть, відійдіть. Шановні, відійдіть, будь ласка. Я з паном Мирним хочу тет на тет переговорити. Пане Сашко.
Повторіть.
Кажу, тет на тет з людиною. Угу. Я вас зрозумів. Ну, дивіться, тоді, якщо ви так хочете, я накладаю штраф в розмірі 620 тисяч гривень, а саме 600 тисяч за, дивіться, за 4 поломаних вогнегасника, також 20 тисяч за плакати накладаю вам штраф. Ну, я вам предлагав компромати, тоді накладаю штраф, пане Мирний. Добренько, тоді взявши документик, почав... Так, взявши документик, почав
Ну так це побачили Ваню.
записувати
Він вас також побачив.
державний нагляд за безпекою, Державної служби з надзвичайних ситуацій, перевіряючий керівник державної керівник ДНБ ЯрославРонський, старший інспектор ДНБ.
А чому я це повинен знімати кайданки, тому що
Так, також почав заповнювати слідкуючі перевірки Ваня Мирний, успішно заповнив слідкуючі перевірки. Так, добре. Під час перевірки було знайдено 4 неісправних вогнегасника, також немає багато інформації на плакатах. А саме тоді сума штрафу буде составляти 620 тисяч гривень. Успішно записавши, поставив свою печатку, поставив підпис. Так, будь ласка, передав на підпис людині навпроти. Підпишіться, будь ласка, пане Мирний. А чому?
Угу. Добре, тоді буде тоді поки без підписа. Добре, документ прийде на електронну пошту вам та генералу. Ознайомтеся та на протязі 7 календарних днів, будь ласка, сплатіть штраф в розмірі 620 тисяч гривень. Все тоді, гарного дня, я тоді поїхав. Відкрийте мені, будь ласка, АКПП.
Владислав Мирний, прийдете КПП.
Так, обережно взяв бодікамеру, виключив бодікамеру, зняв бодікамеру з себе.